Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. Діти, подивіться на цю картинку і пригадайте, з якої казки ці лісові тварини. Так, діти, казка називається «Рукавичка». А скажіть, скільки звірів рукавичці? Багато чи мало? Так, багато тварин, дуже багато. Як ви гадаєте, чому всі звірі залізли до рукавички? Тому що в лісі холодно, їм вітряно, морозно, а в рукавичці тепло. Діти, як ви гадаєте, звірям в рукавичці тісно? Так, дуже тісно. Рукавичка така маленька, а звірів багато. Діти, пригадайте, як закінчилася казка? Правильно, дідусь знайшов свою рукавичку, а звірі порозбігалися, і їм знову стало холодно. Тож давайте зробимо для них теплі рукавички, щоб їм було знову де зігрітися. Тож приступаємо до роботи. Спочатку потрібно викласти візерунок на рукавичку з геометричних фігур. Червоний кружечок, зелений квадрат, знов кружечок та знов квадрат. Низ нашої рукавички прикрасимо жовтими трикутниками. Деталі розкладені, можна приступати до наклеювання. Тепер зроблю опушку для рукавички. Наносимо клей на нижню частину рукавички та приклеюю, прикладаю вату. Щоб звірям не було тісно, зроблю ще одну рукавичку. Погляньте, діти, які рукавички я зробила. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення, малята!